Друзі, коротко по ситуації. Зараз ми попробуємо вам роз'яснити. Оце пан Богдан, в якого сьогодні працівники поліції в Миколаївському районі взяли, просто вирвали телефон з рук, скрутили його, вирвали телефон і, власне, видалили відео з нього, віддали йому телефон, сіли в свою мусоровозку і свалили. Ну, в мене просто бракує слів від таких дій працівників поліції. Вони себе тут ведуть просто як царі, просто як королі. І от зараз, власне, пан Богдан вам коротко розкаже, як воно все відбувалося, чому його зупинили. Чому, до речі, вас зупинили? Причина зупинки яка була?
Причина зупинки ніяка взагалі. Ззаді вони їхали за мною, включили мигалки, <clears throat> я зупинився. Вони під'їхали ззаді, зупинилися, він просто підходить і говорить ваші документи. Я питаю, в зв'язку з чим ви мене зупинили? Військовий стан. Я говорю, такої зупинки нема. Він ще раз мені говорить, військовий стан, машина на харківських номерах.
Я, до речі, друзі, я переб'ю, перепрошую. Такої причини для зупинки транспортного засобу за межами блокпоста, як військовий стан, не існує. І просто не існує. І такої причини зупинки, як автомобіль на реєстрації іншої області, теж в нас в Україні не існує. Зупинили, причина військовий воєнний стан. Що було далі?
Далі вони знову за документи до мене питають, я знову і повторюю, яка причина моєї зупинки. Тоді вони починають вже мені хамити. Я хотів відкрити чуть дверку, вони її ногами назад, не виходьте, не відкривайте. І тоді я показав водійське посвідчення в дії, так не показую, я в дії показав водійське посвідчення їм. І вони почали пробивати по базі. І в мене є з виконавчої служби обмеження на мисливську зброю.
Угу.
Тобто це всі обмеження. І вони починають по цьому говорити, що зараз вас і права заберемо, і машину заберемо, тому що у вас виконавчі службі. Я говорю, як ви заберете машину, якщо машина не на мені навіть зареєстрована.
Ну, вона не в вашій власності. Так.
Так, це не моїй власності машина.
Заглуши, будь ласка, мотор.
Вони говорять, що ми маємо таке право брати. Тоді я вже включив телефон і хотів знімати на телефон. Вони почали говорити, що на телефон не можна знімати, почали мені забороняти.
Угу.
І я телефон відвернув так, на них прямо не направляв, відвернув, ну, було чути, про що ми говоримо.
Так, до речі, відео це я прикладу, там відео повністю всієї розмови буде, як ті працівники поліції за священників згадували, як вони себе поводили, це все будете в цьому відео бачити. Так, ну і що, як далі було?
Далі вони мені за ремінь безпеки, чому не пристебнутий? Я говорю, він в мене був пристебнутий, я тільки що відстебнувся. Вони говорять, в правилах вас повинен бути пристебнутий до приходу працівників поліції. Я говорю, в мене і був пристебнутий, я відстебнувся тільки що. Говорю, і ви якісь докази можете мені надати, що в мене був ремінь?
Угу.
Вони говорять, що у нас є бодікамера, але ми на вас напишемо, через 10 днів там приходьте, щось оскаржуйте це і все. І написали За ремінь безпеки.
510 гривень.
Так. Я не будете підписувати? Я говорю, я не буду підписувати, тому що я не згідний з тим, що ви написали. І я виходжу з машини, хочу зняти номер машини їхньої, і вони вже чуть почали від'їжджати. Тоді вони зупиняються, вибігають з машини, руки мені скрутили, ну, на машину положили, телефон вирвали, видалили відео і сіли в машину і поїхали, втекли зразу. От.
Телефон вам віддали.
Телефон віддали, так, сіли в машину і втекли.
Видалили тільки одне відео.
Одне відео те, що я записував, ну я його потім встановив.
Так, відео, до речі, друзі, відновлене, і ви його будете бачити однозначно. І все, вони поїхали, і все, так?
І все, так.
Друзі, ну, вирішувати вам однозначно, правильно воно, неправильно. Як по мені, воно абсолютно неправильно, воно з порушенням чинного законодавства, чинних норм наших. Ми живемо в вільній країні, та в нас війна. Шкода, що в нас війна, але <clears throat> в нас є права, і ці права нам не можна порушувати ні, жодним працівником поліції ці права не можуть бути порушені. Тому, друзі, знайте свої права, читайте, і я думаю, що при будь-якій зустрічі з працівником поліції чи будь-яким інакшим, ви будете гарно інформовані, все у вас вийде. Якось так, зараз побачите сам, власне, це відео, і не забудьте поставити лайк, і цьому чоловікові теж поставити лайк, тому що він не налякався, він включив камеру, зафіксувався на відео, і це дуже і дуже круто. Все, друзі, гарного дня, ми погнали далі.
Вам заборонили керувати транспортним засобом виконавча служба.
Нема такого.
Де?
Є?
Що нема? Ви мене не знімайте. Я вам забороняю.
В зв'язку з чим?
Ви чуєте мене?
Воєнний стан.
Я забороняю.
Ви хочете, щоб вас цей?
Знімайте своє лице. Зрозуміли?
Взагалі не заборонено. Навіть поставте телефон, заблокуйте збоку, поставте. Ви чуєте мене? Я не буду другий раз поставте.
Мені визивати 102?
Визивайте 102 і зараз другий 102 вилучить машину. І зараз поїде на цей.
На, дописуй. Дописуй.
Можна ще ваші дані?
Я вам вже раз показував.
Ні, я не запам'ятав.
Священник в церкві
Сказані раз читаю.
два рази не каже. Шльом де?
Можете представитись ще раз?
Я вам представлявся, прошу пана. Я вам представлявся, ви читали мою його фамілію.
Я не побачу, можна ще раз?
То я вам ще раз говорю. Я вам представлявся. 10 разів я вам не буду представлятися. Розумієте, ви мені раз показали посвідчення і забрали, правильно, пане водій?
Я можу ще раз показати.
Мені не для чого.
Ну, я можу вам ще раз показати, що ви подивилися.
Ну, для чого мені показати, як я раз побачив і все. Так само я вам представився. Раз, і мій напарник теж вам представився раз. І все. Правильно, пане водій? На себе тримайте камеру.
Я на себе тримаю, я на вас не тримаю.
Тримайте, будь ласка, тримайте на себе, я вас дуже прошу.
Я на вас не тримаю.
Так, робіть все згідно чинного законодавства.
Угу.
Зрозуміли? Борги віддавати треба.
Ви маєте якесь відношення до моїх боргів?
Так, нам вибиває планшет, що ви є заборговані.
А яке ви відношення, ви, ваші повноваження?
Будете розписувалися за постанову, так як ви були непричетні 5.
Ні.
Відмовляю, запиши, відмовлю. Все, де став? Зараз мені скине, чи є на машину, як є, то ми вилучимо. Як немає. Зараз мені скинуть з виконавчої служби.
То хай скидають, в мене немає нічого.
Ну. У вас є, я вам показував.
У мене обмеження на мисливську зброю тільки є, все.
Добре, зараз вам я не знаю.
Більше не обмежень. І виконавча
Ви що, мисливець? А ви мисливець?
повинна... Ні, не мисливець. І виконавча повинна в суд подати, щоб мені на права було. Виконавча сама не може, це через суд все робиться.
Ну зараз мені покажуть.
А через суд нічого немає.
Ну зараз я гляну, зараз кину тут його, він не розширений.
А ви можете мені, ви мені пишете за ремінь безпеки, ви можете мені якісь докази представити, що я був, я вам говорю, я був пристебнутий.
Прошу пана. Бодікамера була включена і дотепер включена.
Так.
До даної бодікамери я не маю паролю. І вона без, будь ласка, без, щоб подивитися. Розумієте? Маєте для того 10 днів для оскарження даної постанови. Коли ви будете оскаржити дану постанову, я прийду в відділ в суд, де буде оскаржуватися, і покажу на великий екран вам.
А добре, а причина моєї зупинки яка?
Я вам вже сказав, я більше говорити не буду, я щоб чуєте, прошу пана.
Яка причина моєї зупинки? Ні, ну скажіть, я не розумію, за що ви мене зупинили?
Я вам вже об'яснив, я 10 разів.
Військовий стан?
Я вам вже об'яснив, що 10 разів не буду об'яснювати.
Ні, військовий стан причина моєї зупинки.
Я чекаю виконавчої служби зараз і буде все добре.
А причина моєї зупинки, чому ви мене зупинили?
Я вам вже об'яснив.
Ну, я не знаю, ви мені подговорите, то військовий стан.
Ми вже з вами розмовляємо цілу годину, ви що собі робите?
Ні, ви мені...
Як ви пам'яті не маєте, якісь може таблетки приймайте.
Ні, ви мені постійно міняєте, то говорите військовий стан, ви мене зупинили.
Машина на яких номерах, скажіть, будь ласка?
То мені... На харківських, яке це має відношення?
На номерах, правильно. Так як у нас, де операція «Колоборан», ми перевіряємо машину на інших областей. Ви зрозуміли чи ні?
А якщо вона буде на франківських?
Під час перевірки автомобіля вас перевірили, у вас є обмеження, і ви були з порушенням з правил дорожнього руху.
А ви мене зупинили, тому що машина на харківських номерах?
121, 5, ви чуєте мене чи ні?
Ні, я питаю, ви мене зупинили, тому що машина на харківських номерах?
Все. Ти собі говори сам до телефону.
Що?
Так?
Все добре?
Ні, ви мене зупинили.
Сядьте в машині, вам ніхто не дозволяв виходити.
Ви мене зупинили, машина.
Сядьте в машині, я з виконавчої служби, я вам забороняю виходити з автомобіля.
Ви мене обмежуєте? Ви мене обмежуєте в пересуванні, я питаю, інспектор.
Сядьте ви другий рухте.
Ви мене обмежуєте в пересуванні?
Сядьте. Сядьте.
Я питаю, ви мене обмежуєте в пересуванні?
Стоїмо. Сидимо, сидимо, прошу пана.
Ні, що це значить сидимо? Ви мене обмежуєте в пересуванні?
Сидимо. Ви скинули мені?
Ви мене обмежуєте в пересуванні? Я тримаю, я на себе тримаю.
Заберіть телефон.
Чому ви в мене телефон вириваєте з рук? Це ваша власність?
Все, можете їхати.
Ні, почекайте, почекайте, дайте мені постанову. Де постанова?
Ви відмовились.
А покажіть мені, що ви на мене написали?
121 частина 5.
Все.
Телефон. Взяв, видали.
Так, друзі, ми в Миколаївському районному відділку поліції. Так от, якби у вас були якісь питання, проблеми, вам би щось треба було допомоги якоїсь. Просто ось так от, розумієте? Жесть, просто жесть. Ну як так? Ну знали, що ми приїхали, закрилися і ніхто не виходить. Ми стукаємо, стукаємо. Відкривайте, добрий день. Ух, можна ховатися.
Добрий день.
Добрий день.
Куди?
Нам треба керівника, не знаю, СРПП чи кого. Добрий день.
Добрий день. Слухаю вас.
Нам треба керівника, хлопці, які їздять на цьому, на 15.05.
Я подумав, що дзвонили.
А, то ви дзвонили якраз, так? Ну то дзвони до шефа Андрія.
Так, то я дзвонив.
Зараз я наберу чоловіка.
Записувати їх, Андрій?
Звичайно.
Посвідчення здати мені журналіста чи не треба, чи повірити на слово?
Та ми знаємо, хто ви.
Давайте я вас запишу.
Мене куди запишете?
Ну, ви відвідувач, ви відвідуєте Миколаївський РП.
Та не треба, я потім.
Ні, вас ми мусимо записати.
Ні, ми мусимо записати.
Ви прийшли сюди, ми вас мусимо записати. В будь-якому випадку.
А це комусь передбачено.
Андрій.
Ясно, що та воєнним станом.
Воєнний стан LAN CAR.
А до воєнного ви не записували?
Прошу?
Записували
До воєнного ви не записували?
Записували.
так само.
То зараз посилений варіант охорони є державних і так далі.
Ага. Так ви мене знаєте.
Ну, я особисто вас не знаю.
Як ваш керівник вас, чи хто тут такий?
Ну, це не керівник, це черговий. Особисто я не знаю.
А, черговий сказав, що ми.
Я зобов'язана вас записати. Є правило.
Добре, зараз запишете, хай хтось нас прийме. А можете той екіпаж сюди покликати?
Ну зараз начальника визвуть сюди і зараз він дасть вказівку, ми так не можемо зробити, знаєте, твоя вказівка тобі записати.
Скажіть своє прізвище, будь ласка.
Є?
Так.
Зараз чекайте, згадаю.
Ви не пам'ятаєте своє прізвище?
Та тяжко згадується.
І документи покажіть, будь ласка. Ви кажете, маєте посвідчення журналіста.
Журналіста, так.
Покажіть, будь ласка.
А я кажу, в машині є.
Ваше?
Пушик.
Ти дзвонила до шефа?
Богдан.
Цей, і Юля, ти я тобі сказала, та, що чекають, так? Дзвоню до шефа.
Дзвони до шефа.
Кокушик.
Пушик Богдан.
Богдан. Богдан. По батькові?
Зіновій.
Як?
Зіновійович.
Звідки ви?
Ні, це там прийом.
Гунятич.
Туди. Ага. Ого.
Гунятич.
Чи? Вулиця?
Лугова.
До кого ви? З якою метою?
Ну, ми до керівника чекаємо вашого. Просто ви ж пишете відвідувачі, пишіть просто відвідувачі.
Фамілію скажіть свою, будь ласка, до керівника.
Зараз хай хтось вийде, скаже. До речі, я вам зауваження зроблю вас автомат направлений в сторону людей. Так не можна тримати. Ви в курсі чи ні?
Я в курсі. Зараз буду відправляти.
Поправте, будь ласка, ще премію отримую. Як справа у вас тут в Миколаєві? Чого у вас такі поліцейські негодяї?
Не знаю, запитайте керівництва.
Алло?
Та де так робити можна? То вже аж занадто.
Запитайте керівництво.
Я хочу вас до вас на прийом.
Що?
Керівник на виїзді, ручку, папір, письмову заяву напишіть, будь ласка.
Службове посвідчення можна ваше побачити?
Моє службове посвідчення.
Так.
А взагалі-то план фортеця. Ви маєте знаходитися за межами адмінбудівлі.
Службове посвідчення фортеця, покажіть, будь ласка, своє. У вас там щось випало.
Так, ну.
Косів Анжела Орестівна, дільничий офіцер поліції до 20, до 12-го, у нас сьогодні який місяць, 8, 22-го. Ти ви дільничий інспектор?
Правильно, дільничний інспектор.
Що ви не на своєму робочому місці?
План фортеця, ми здійснюємо охорону адмінбудівлі.
У вас інструктаж проводила вам з автоматом Калашникова поводитися? Що це у вас таке затримання автомата, як іграшки якоїсь?
Чому іграшки? Не іграшки.
Де ваш нагрудний жетон?
Нагрудний жетон знаходиться на місці при назначенні.
Чому порушення форми одягу у вас зараз тут відбувається?
Нема ніякого порушення форми одягу.
Як немає? Порушення форми одягу, у вас нагрудний жетон де? Як вас ідентифікувати можна? Поправте калаш, будь ласка, свій.
З керівником говорили, керівник сказав, нехай підійде.
Коротше, робимо кіно, я зрозумів. Добре.
Ти дозвонилася?
А?
Дозвонилася?
Ну так, я до шефа дозвонилася, шеф каже, що він на нараді, він не може під'їхати, хай заяву пише.
Все, я зрозумів. Ви казали, він на виїзді.
Письмово.
А Мазуркевича?
Давайте когось з керівників сюди, щоб був спокій, порядок, щоб не було зараз тут
Або заступник, якщо ще буде нараді.
А що взагалі ситуація?
кінао, добре? Людини телефон забрали, скрутили його, видалили, залізли його телефон, видалили його відео з телефона, віддали телефон цілих патрульку, як собаки останні втікли. Ваші миколаївські, 15:05.
Точно наші Миколаївич?
Ні, мої миколаївські. Точно ваші. Ви дільничі, ви взагалі тут, ну, в принципі, нічого не вирішуєте. Нам, будь ласка, когось керівника покличте сюди, адекватно, з ким можна вирішити це питання.
Дзвони до Венгера, він відповідальний.
Та екіпаж, покличте тих двох, вибачте слово, неандертальців сюди.
Зараз я відповідально. Я зараз відповідально закличу сюди, не під'їду.
Тут журналіст прийшов, хоче керівництво. Сергій Володимирович на виїзді на нараді. Що робити? Заяву відмовляється писати людина. Не приймає.
То ти дзвониш до Венгера? А підійди сюди.
Угу. Добре, добре. Пишіть письмову заяву.
Для чого ви написали зараз от персональні дані людини, от ваш журнал, коли ви нікуди його не пускаєте? Ви думаєте, я що, в першому класі?
Ви розумієте, що план фортеці, згідно якого він знаходиться тут, він вже має бути записаний в цей журнал.
Я ж знав, що така ситуація буде. Немає він. План фортеця – це і ваш план фортеця. Він відношення до простих громадян не має абсолютно ніякого. Це ваша фортеця, ви собі тут окопуєтесь, розумієте? <clears throat> Покличте нам когось з керівництва.
Андрій, хочуть керівництво?
Будете писати заяву?
Нам треба перше керівника, і нам треба цей екіпаж, який от цієї людини забрав телефон, видалив відео і віддали йому телефон цілий і втікли.
Я не знаю, там хто що визвав.
15:05, номерні знаки, не представились, нічого. Покличте тих двох неандертальців сюди, будь ласка.
Вони на патрулюванні. Їх покликати не можу.
Ви можете набрати їх, я знаю, що у вас їхні контакти, просто наберіть їх і скажіть: хлопці, приїдьте, по-доброму розберемося. Просто хай перед людиною вибачиться, я виключу камеру і ми підемо в різні сторони, ви розумієте?
У вас є якісь претензії? Я вам даю листок, ручку.
У мене є кому писати?
Пишіть, будь ласка, на начальника і нехай розглядає.
Для чого це робити?
Як для чого? Якщо є скарга, значить має бути.
Ми, якщо хочемо написати, ми напишемо в вищий стоящий орган, хоча б для початку в ДБР, ви розумієте? Що ваш керівник може зробити людям, які себе так поводять? Абсолютно нічого. Так само, як ніхто тут нічого не може зробити, ви розумієте? Ну я ж вас прошу, ну покличте когось старше. Ну з ким можна адекватно поспілкуватися?
Заберіть камеру.
М?
Заберіть камеру.
А що?
Ви в приміщенні відділення знімаєте. Для чого ви то робите?
І що? А не можна?
Як для чого ви то робите?
Для своєї власної потреби.
Ну, у вас хтось тут цей, ну, ущемляє чи що?
Хто мене тут цей? Що має?
Яка потреба?
Ще раз не зрозумів.
Ну, яка потреба знімати?
Я журналіст, я вам сказав.
Ну,
Я громадянин цієї країни, я живу в вільній країні і роблю те, що хочу, те, що не заборонено законом. Якщо я щось порушую, будь ласка, притягніть мене до відповідальності.
ви прийшли сюди для чого?
Для того, щоб вияснити ситуацію відносно людини скоєно злочин. Ми хочемо покликати когось, щоб хтось прийшов і нам пояснив, що це таке було.
Який злочин скоєно?
Ну, я ще не знаю, я не слідчий, не можу кваліфікувати степінь злочинності, чи це адміністративне правопорушення, чи кримінальний поступ.
Ну, то як ви кваліфікуєте, що вже. Ну, то як ви кажете, що скоєно злочин? То ви вже кваліфікуєте, що вже є злочин.
Ну, кваліфікую не я, я не вправі кваліфікувати. Я просто висказав свою думку, що людина забрала телефон, скрутили його, вирвали з рук телефон, залізли в його телефон, видалили відео, віддали телефон, сіли і поїхали. Бо в них воєнний стан. Фіксувати, виявляється, поліцейських сьогодні не можна. Ви розумієте?
Добрий день.
Добрий день.
Слухаю вас.
А ви керівник, так?
Так.
Можна на вулицю, щоб ми тут кіно сильно не знімали? Я до вас там декілька місяців тому приїжджав, теж була у вас така ситуація в Миколаєві. І ви казали, все, розберемося, розберемося. Ситуація наступного характеру. Ось цей чоловік сьогодні їхав на автомобілі, його зупинили працівники, ну, вашого відділку поліції.
Так.
Зразу йому заборонили фіксувати їх на відео, зразу, і винесли на нього постанову за нібито непристебнутий пасок безпеки. Він попросив докази, вийшов з машини, включив телефон, просто хотів зафіксувати їх патрульний автомобіль. До нього підходять, виривають нього з рук телефон, крутять, виривають телефон, залізають в телефон, видаляють це відео, віддають йому телефон, сідають в патрульку і їдуть. Це нормально? От хоч чесно.
Як вас звати?
Богдан звати.
Ви маєте претензії до працівників поліції?
Маю, так.
Ми даємо вам листок, ручку, ви викладаєте, пишете на моє ім'я. Я оглядаю відео потім, проводжу перевірку і вам дам відповідь письмово, що є.
А в них були бодікамери?
Бодікамери сказали, що вони у них включені, але у них нема доступу до них, вони там покажуть. Я не знаю, чи вони були включені, чи не були включені.
Тобто відео в них були.
Це... Я хоча сумніваюся, що вони були включені, якщо вони...
Ну, все, то пишете на моє ім'я заяву, я тоді розбираюся і дивлюся. Були включені, не були, які там правові підстави були вашої зупинки і все решта.
У нас питання, дивіться, трошки іншого характеру.
Угу.
Чи можна цих патрульних покликати сюди?
Ні, такого не буде.
Чому?
Бо не буде такого, що ви хочете, вони будуть робити роботу, нести службу. А потім, коли вони несуть, то, що ви там собі думаєте чи трактуєте, вони несуть службу.
Ну, вони не несуть службу, вони якось знущаються над людьми, виглядає.
Після завершення служби я даю оцінку, чи відповідальний, якісно, неякісно, що вони за сьогодні зробили і все решта.
Я не за сьогодні говорю, я говорю, власне, за цю ситуацію.
Оце відео ми, дивіться, от за цей випадок ми розберемо, тоді я зможу вам щось коментувати.
А якщо не буде відео в них, ну, на бодікамерах, допустимо.
Ну, то вони щось робили, винесли протокол на вас, постанову.
Постанову.
Та, за пасок безпеки.
Ну, то вони якісь дії робили, правильно?
Так.
Ну, значить, є документи процесуальні складені, відповідні.
Але відео не буде, якщо не буде відео, то що робити?
То ми побачимо, є відео, нема відео. Зараз вам ніхто не буде кликати, бо вам так захотілося оглядати відео і все решта.
Ми не захотіли, ми нічого не хочемо. Просто люди...
Тому дивіться, то я ще раз кажу, пан Богдан пише на моє ім'я заяву при відділ, я розбираюся, дивлюся і даю, інформую за результатами Є порушення, нема порушень і все решта.
Ну, ви вважаєте це нормальним явище. Так, вирвати людини телефон.
Я не можу вам коментувати то, чого я не, з чим я не ознайомлений. Якщо мої працівники будуть неправі, ми проведемо відносно них перевірку.
Можна я вам покажу відео? Просто ви його подивитесь. У нас є відео, відео відновилося.
Ви можете долучити до нас до відео, от долучити нам до заяви оце відео. І ми тоді розберемо не одностороннє, як ви думаєте, що ми розберемо одностороннє тільки те, що працівники поліції мої скажуть, а ще й розглянемо ваше відео, яке у вас там є. Нема питань, я тільки за. До заяви долучіть у диск, запишіть нам, ну нема. На електронку мені відправте, нема проблем.
І ви нам не відпишете, що от там не виявлено ніяких порушень зі сторони.
Я вам відпишу то, що буде об'єктивно, а не то, що відпишу то чи то. Щоб вам знати, що відписати, треба розібрати ситуацію.
Ви розумієте, питання, ну просто, от вони зараз на службі, такі люди, вони зі зброєю. Ви уявляєте, як вони от виривають людини телефон, що вони далі будуть робити?
Повірте, я знаю, що вони роблять і як вони службу несуть.
Ну, і ми вам обоє говоримо, що от така ситуація.
От пишіть, я вам ще раз кажу, хоч пан.
Автомобіль хотіли забрати в нього. Ну, на якій підставі?
От. Ми вилучаємо транспортні засоби, якщо є на то підстава.
А не було підстави?
Такі в наші повноваження.
Ну, не було підстави.
То це ми розберемо. Хай пан Богдан пише нам є ім'я заяву і нема проблем. Зайдіть, приймемо.
Тобто їх ніяк сюди не можна.
Зараз там закінчаться дії. Ні, зараз і вже не буде такого, як ви собі думаєте. Вони хай несуть службу, а потім ми розберемо вашу.
Добре. Добре, ми тоді будемо до них їхати на службу.
Пишіть скаргу. Пишіть, і я буду розбиратися. Є там підстави, немає.
Ні, ми напишемо в ДБР тоді. Дякую. Ми вам писати нічого не будемо, бо тут без толку.
Прошу. Прошу. Як знаєте.